У нас нове надходження, це офіційний G L п'ятсот п'ятдесят тринадцятого року машинка повністю ціла, без Д Т П, без підкрасів, має повністю сервісну історію з офіційного дилера. Частково автомобіль в бронеплівці на максимальній комплектації, має сім місць, камери триста шістдесят, безключовий доступ, дотяжки дверей, шкіряний світлий салончик, багатозонний клімат, люк, преміальна музика. Все працює чітко. Преміальна музика, пам'ять передніх сидінь, система контролю сліпих зон, підігрів сидінь, підігрів керма, пам'ять керма, вентиляція передніх сидінь. Навігація також є, пневмопідвіска працює, все по машинці супер. Цей варіант доступний в кредит, в лізинг, за готівку і безготівковий розрахунок. Також цей варіант ви можете розглянути собі на обмін. Знаходиться машина за адресою Кільцева дорога один, торгівельний центр «Республіка».